Дуже радію, що UNICEF, він такий цікавий, він не просто відкрив точку, локацію, він надає волонтерську підтримку, він тут проводить певну кількість занять. У нас є телеграм-канал, я рекомендую всім, хто ще не підписався на цей телеграм-канал, підписатися і обов'язково бачити розклад занять і відправляти сюди діток, гратися, оскільки ця точка не тільки для ліцеїстів, а і для дітей громади. Що мені найбільше подобається ще в цьому всьому в нашій такій співпраці з UNICEF, з точкою, це те, що вони завжди інтегрують різні проекти в нашому ліцеї. І перший, один з таких важливих проєктів, не перший, вже, напевно, по рахунку 10-й, це ці іграшки, які тепер наші калушани можуть брати для своїх діток повністю безкоштовно і бавити дітей. Це такий хороший екологічний проект, скажімо так, тому що часто батьки, мами купляємо дітям іграшки, які дуже швидко наскучують дітям. І вони що роблять? Такий бардак, скажімо, вдома. Тут є така можливість взяти іграшку, дитина наскучила ця іграшка, вона прийшла, обміняла на іншу іграшку. І це такий досить цікавий європейський проект, який, я рахую, би був би правильним, якщо б він інтегрувався взагалі в Україні.
Мета цього проекту – забезпечити українським дітям в першу чергу нормального дитинства, які стикаються з кожного дня з жахіттям війни. Ця програма дає можливість на безкоштовну оренду дитячих іграшок, тобто батьки можуть прийти до нас на локацію, обрати потрібну іграшку і взяти в оренду на термін 3 місяці. Потім вони приносять ту іграшку і можуть обміняти на нову. Також діти мають можливість безпосередньо погратися тут на локації цими іграшками і знайти нових друзів.
У мене двоє діток, одній рік і 4, другій 6. Тій, що 6, пішла у перший клас цього закладу, їй дуже подобається взагалі перебувати в точці «Спільно». І влітку вона приходила, і тепер після уроків дуже цікаво. І коли ми про цей проект почули, то зацікавилися, і ми вже не вперше. Таку іграшку ми брали маленький, а тепер старша захотіла отаку мозаїку взяти. Дуже цікаві іграшки.
Ще зараз відбудеться така цікава акція, теж безпосередньо зі співпрацею UNICEF. У нас будуть розписуватися екоторбинки, шопери. Ось такі шопери у нас будуть розмальовувати зараз дітки. Що цікаво, що ці сумочки, вони не будуть зразу ж роздані в подарунок. Діти зголосилися на те, що вони хочуть їх залишити на ярмарку, яка у нас планується наступного тижня. Ми будемо збирати на авто одному з випускників нашого закладу. І дані екосумочки діти зможуть продати і наярмаркувати гроші, щоб можна було передати їх на придбання транспорту, надважливого для нашого ЗСУ.